Справи, все, що, на думку слідства, не зашкодило б справі, було оприлюднено. З тих пір слідство нам не дозволяє оприлюднювати якісь інші додаткові відомості, які б сказали щось більше, ніж на тій великій прес-конференції 8 лютого цього року.
То версія та ж сама залишається, що
Залишаються декілька версій. Одна ключова версія – це вбивство через професійну діяльність громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета, який працював в Україні, в Росії, а ще до того в Білорусі.
Українській правді кажуть, що воно входить до 7 справ, які взагалі неможливо розслідувати, нібито їм сказали правоохоронці таке.
В чому питання? Ну, це твердження доволі маніпулятивне. Це складний злочин. Він входить в той відсоток злочинів за статистикою ЄРДР, я підкреслюю, не поліція, а Єдиного реєстру досудових розслідувань, головним розпорядником якого є прокуратура, рівень розкриття злочинів, таких як умисне вбивство, становить 87%. На жаль, такі злочини добре підготовлені, кваліфіковані, чітко сплановані і проведені, входять в ті декілька відсотків злочинів, які розкриваються, на жаль, дуже тяжко. Це треба розуміти, адже готували цей злочин дуже фахові злочинці, скажімо так.
Радник голови МВС сказав, що на 95% слідство здійснило свої...
Який радник?
Я не пам'ятаю, на Радіо Свободі сьогодні був радник на В чи на І там починається. Ну, я не важливо, але він радником голови МВС. Він сказав, що на 95% слідство здійснило все, що треба було в справі Шеремета. Тому питання, то хто ж таки вбив Павла Шеремета?
Хто вбив Павла Шеремета? Відповіді на це питання нема, тому що цей злочин не розкритий. Слідство на даний час не має процесуальних підозрюваних.
Ну, 95%
Слідство провело кількість слідчих дій, велику кількість. Інше, що слідство, на відміну від журналістів, не може показувати результати цих слідчих дій, демонструючи прогрес, як цього вимагаєте ви, як цього вимагає суспільство, цілком справедливо. Але, на жаль, слідство не може оприлюднити всі відомості, скажімо, всі відео з камер спостереження, які вони мають у своєму розпорядженні більш ті, які були показані на великій прес-конференції 8 лютого цього року. Саме з мотивів таких, щоб мати можливість розкрити все-таки цей злочин, а не показати хороший сюжет чи хороший красивий фільм по телевізору. Саме це є головними мотивами слідства. Ще раз, я б хотів би, щоб ви зрозуміли. Потерпілий у нас громадянин Російської Федерації, який мав доволі активні контакти на території країни-агресора Російської Федерації, які дослідити слідчим шляхом зараз є неможливим для українського слідства через характер нинішніх відносин між правоохоронними органами України і Російської Федерації країни-агресора. Так само марно сподіватися на якусь правову допомогу від слідчих органів країни-агресора. У будь-якому разі слідство із дуже хоче провести слідчі дії з контактами на території Російської Федерації. Ну, хоча б допитати Клименка, з яким зустрічався потерпілий незадовго до своєї загибелі і вів якісь розмови. Все це значно ускладнює слідство. Я прошу, щоб ви це розуміли. От всі ці контакти, зокрема на російській території, дослідити зараз слідчим шляхом або допитати неможливо. Так само неможливо сподіватися на правову допомогу з боку правоохоронних органів Російської Федерації. Це суттєво ускладнює слідство. Суттєво. Але воно не стоїть на місці і працює постійно. Хоча ми, з іншого боку, розуміємо, що сьогодні є підвищений такий суспільний тиск, цілком справедливий, на демонстрацію якогось прогресу, на демонстрацію результатів. На жаль, поки що ми не можемо сказати щось суттєво більше, ніж те, що було сказано 8 лютого.
Будуть фотороботи?
Артеме, можна з вашого зробити?
Ще раз.
А вже півроку пройшло після 8 лютого. І чи будуть фотороботи, чи відомо, хто ці люди, чи встановлено?
Ще тоді, 8 лютого, було чітко заявлено на цій великій прес-конференції, що ми умисно закрили, слідство умисно закрило обличчя однієї з ключових підозрюваних, ну, осіб, яка дуже цікавить слідство, яку воно підозрює, ну, не процесуальний спосіб підозрює, а підозрює з точки зору логіки слідства, у виконанні цього злочину. Умисно закрили заради того, щоб мати можливість все-таки, виходячи з тактики слідства, розкрити цей злочин. Якщо слідство буде вже в повному тупику, і тоді було чітко про це заявлено, воно розкриє ці обличчя і покаже. З цього слідство робить висновок, що є декілька напрямків, по яких воно активно працює. Але, на жаль, не може вам зараз прозвітувати так, як ви хочете і суспільство хоче, демонструючи який на який прогрес.
Ну, конкретно по цих особах є прогрес? Ну, по цих особах є?
Слідство триває, після слідчі дії.
Будь ласка,
Встановлені?
Клименко регулярно на скайп-конференцію виходить. Це він взагалі навіть і на скайп не ну, тобто ви не можете його по скайпу допитати?
Ну, а ви можете
Ну, Януковича допитували я.
на даний час провести слідчі дії є неможливим з цією особою. Ну, по-перше, на це треба хоча б його добра воля.
А до нього зверталася?
Ну, безумовно.
Артеме, чи можна зробити висновок з ваших слів, що через те, що неможливе проведення слідчих дій у Росії, допити і таке інше, саме через це загальмувалося?
Ні, це значно ускладнює слідство. Я не кажу, що це ключове, що не дає результату. Але ви мусите розуміти, це значно ускладнює слідство.
Адекватно просто треба оцінювати контакти. Потерпілий був журналістом, мав дуже широкі зв'язки в журналістських колах і в політичних колах, і в нашій країні, і поза межами нашої країни, і в Російській Федерації, і в Білорусі. Дослідити слідчим чином ці зв'язки важливо слідству. Воно на даний час позбавлене можливості проводити ці слідчі дії. Так, це, звичайно, впливає і шкодить слідству. Це не гальмує слідство на 100%, а це, звісно, впливає на якість слідства, зокрема і на те, що ми зараз не можемо сказати більше, ніж ми сказали 8 лютого цього року.
А ФБР чимось допомогло?
Ви сказали, що виходили на Клименка. Як саме, яким чином і що він відповів?
Я не можу вам зараз це сказати, тому що слідство мене не уповноважувало про це говорити.
А з ФБРівцями ще робили? Чи щось допомогли вони взагалі?
Фахівці, експерти ФБР були залучені, виходячи з міжнародно-правових доручень під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури для проведення певних експертних досліджень, зокрема механізму вибуху і елементів вибуху, пошкодження автомобіля. Ми про це говорили на великій прес-конференції 8 лютого. Так, є можливість, але винятково з дозволу процесуального Генеральної прокуратури і надалі залучати міжнародних фахівців до проведення цього розслідування. Але тут головна роль у Генеральної прокуратури, як ключового органу, який проводить ці міжнародно-правові комунікації.
І Клименко відмовився, правильно я зрозуміла, давати покази?
Я нічого не можу сказати з цього приводу, я просто хочу сказати, що слідство позбавлене можливості провести слідчі дії на території Російської Федерації з тими контактами потерпілого, які важливі для слідства.
А скажіть, будь ласка, з приводу цього розстрілу на Чернігівській, якщо є у вас інформація, там це щось...
Андрій. Ще один приклад. Вчора на Чернігівській був вбитий громадянин Російської Федерації. Громадянин Російської Федерації, який в Російській Федерації вчинив злочин, вбивство. І тут на нашій території перебував. Припускаємо, що переховувався. От вам ще один приклад того, як на нашій території, я хочу, щоб ви мені правильно зрозуміли, у нас, в принципі, відкрита демократична країна, але після вбивства Павла Шеремета у схожий спосіб було скоєно 3 вбивства офіцерів Служби безпеки і офіцерів Міністерства оборони. Полковник Харабрюш у Маріуполі в березні 2017 року, 27 червня цього року полковник Шаповал і полковник Возний в Константинівці, полковник Шаповал у Києві. У схожий спосіб.
Ну, для нас схожий спосіб виконання подібних злочинів, починаючи 20 червня 2016 року і закінчуючи 20 липня 2016 року, закінчуючи 27 червня 2017 року, як і низка інших факторів, про які я вже сказав, свідчить про те, що доволі ймовірним, доволі вирогідним є саме російський слід у низці цих злочинів і безпосередньо у злочині щодо громадянина Російської Федерації журналіста Павла Шеремета.
Вони пов'язані? А оцей росіянин, якого вбили, він якийсь відомий, чи це взагалі?
Ні, це особа, яка скоїла злочин на території Російської Федерації, вбивство і уникала російського правосуддя і опинилася тут на нашій території.
Як ви пояснює присутність в ніч перед вбивством колишнього співробітника СБУ Устименка? Він давав допит, що можна сказати, чи задовольнив його допит слідство і як пояснює слідство його присутність там?
Слідство не уповноважувало мене розкривати результати допиту Устименка. Я тільки можу підтвердити, що цей громадянин допитаний слідством і від нього отримані свідчення, яке має у своєму розпорядженні слідство, яке, на жаль, мені, а може і на щастя, не уповноважувало розголошувати.
А скажіть, встановлено вже?
Петро Порошенко зазначав, що може взяти цю ситуацію під свій контроль. А скажіть, а він має право впливати на силові структури і на хід слідства?
Звісно, ні. Слідство веде Головне слідче управління Національної поліції. Голова Національної поліції, генерал поліції Сергій Князь був призначений 8 лютого колегіальним рішенням Кабінету міністрів за поданням прем'єр-міністра, якому рекомендував його міністр внутрішніх справ. І він є абсолютно самостійною фігурою, яка проводить кримінальні розслідування в нашій країні і безпосередньо це також.
Скажіть, будь ласка, особи виконавців встановлені? Добре, ви не сказали їх обличчя, але їх, ну, імена, прізвища,
Мікрофон надо?
Я не можу вам дати відповідь на це питання з міркувань слідства, щоб мати шанс розкрити злочин.
їх знають. І стосовно виконавців, яка все-таки є головна версія стосовно того, хто є виконавцем? Ну, можуть бути виконавці. Це слід російський чи...
Російський слід, я сказав, чому ми вважаємо його найбільш ймовірним. Але зрозумійте, що в нашій країні перебуває багато громадян різних країн, зокрема і громадян Російської Федерації. Не всі вони є законослухняними, як показав, зокрема, вчорашній випадок на метро Чернігівська. Тільки нещодавно РНБО було прийняті необхідні, на наш погляд, рішення щодо посилення контролю щодо в'їзду в нашу країну різних громадян, зокрема тих, від яких може бути загроза і національній безпеці, і взагалі правопорядку. Це важливе рішення. Добре, що воно прийнято, але його ще треба реалізувати. Очевидно, що воно було прийнято, враховуючи цілу низку факторів, цілу низку подій і цілу низку, скажімо так, дій країни-агресора і тактику його дій, яка вона робить на території нашої країни. Мова йде про добре організовані, чітко сплановані із залученням можливих громадян нашої країни терористичні акти і злочини. Наймовірніше, що жертвою одного з таких міг стати і став Павло Шеремет. Але ми не можемо зараз сказати щось більше саме через те, що слідство хоче розкрити цей злочин і робить все, щоб розкрити цей злочин, навіть не зважаючи на ті складності, які я вам вже тут навів.
Скільки часу потрібно для того, щоб знайшли вбивцю?
Я не можу вам це сказати стільки, скільки буде потрібно слідству. Іноді злочини розкриваються через дуже довгий проміжок часу, іноді ні. Можливо, він буде розкритий швидко, а можливо, це буде дуже довго. Ми тут не хочемо ставити якісь терміни або йти в ключі там якихось соціалістичних змагань, розкрити під якусь дату або розкрити під якусь там подію або що. Слідство працює щодня. Зрозумійте це, це складний злочин, тяжкий злочин. Знову ж таки, ще раз, у схожий спосіб було вчинено ще низку важких злочинів. Це свідчить про те, що це не випадковий злочин, добре підготовлений, добре спланований, його тяжко розкривати. Звісно, ми визнаємо і те, що певні прорахунки могли бути допущені слідством тактичного характеру. Але вони виправлені, з журналістами є співпраця з тими, які вказали на це. І ми ще раз звертаємося до журналістів, до всіх, да й всіх громадян. Якщо комусь з них стане відома якась деталь, якась, я не знаю, якийсь факт, який, на їхню думку, може допомогти слідству. Ми розуміємо все бажання журналістів зробити хороший журналістський продукт. Але в тому числі, я вважаю, це, необхідність, напевно, громадянський обов'язок поділитися цим фактом зі слідством у той спосіб, який вони вважають за потрібне, але тільки заради того, щоб слідство мало можливість, мало шанс розкрити злочин. Бо злочин не тривіальний, дуже складний у розслідуванні.
Скажіть, чи відомо вже, наскільки широке коло ймовірних підозрюваних і тих, хто може бути причетний до цієї справи, замовники, виконавці і так далі? Скільки це людей? 10, 20 зараз слідство розглядає?
Не один так точно.
Ну, в межах.
Більше не можу що сказати. Ну, яка різниця, я скажу, 10 чи 20? Яка різниця?
Ми будемо розуміти, скільки ще часу потрібно для того, щоб їх...
Мене не уповноважувало, це не залежить від того. Це складний злочин, ще раз. І по кількості, і по механізму його скоєння, і по плануванню, і по прикриттю, так би мовити, злочинних дій іншими діями. Його розкривати нелегко.